Із Ужгорода до Малої Копані дорога не близька. Ми її подолали за дві з половиною години. А коли потрапили у село, забули про час надовго, бо тут не люди стежать за часом, а він ловить їх у свою пастку і не хоче відпускати. Біля підніжжя Чорної Чорної гори розкинулося маленьке село. Саме так, напевно, починалася б казка про Малу Копаню, якби її писали за часів графа Перені, який, до речі, володів цими землями. Але село Мала Копаня сьогодні на всю Україну славиться не казками, а історичними фактами, якими саме ми сьогодні вам розкажемо.
Ну, так, такое не було построєно, і тепер це настроїли вже. А тепер давно таких хижів не було. І сі мені мій няньо ще вчинив, ще прощений буде жив. Мамка було п'ятнадцять дітей родила.
Пані Терезія – старожилка у Малій Копані. На цьому кутку у жінки багато родичів, бо поряд із батьківською хатою побудувалися діти. Їх у баби Терезії багато, так, що жінка за своє материнство отримала нагороду і статус героїні.
Три доньки, три сини, то всі зараз рядом живуть. Ну, а другий пак уже внука, правнука. Мені треба рахувати, <laughs> скільки внуків.
У Малій Копані сьогодні мешкає більше тисячі людей. Найбільшим багатством місцеві вважають природу, тому й не бояться будувати свої обійстя на вибагливому рельєфі Чорної гори. Зате потім он які чудові краєвиди дарує їм ця земля за працю.
Розбудується, лише у нас вже не є. Не маємо вже участків. Але ж у кого що є, та, та так ся построїть. Строїться.
Років вісімдесят тому у Малій Копані, як і в інших селах України, до землі було інше ставлення.
У мамка було з землі, нянько землю скупував, бо тоді, знаєте, у нас така була привичка, що дитина вдається, це син ся женить, і давуть землю у приданої. Ну, та й меблі давали дівці, меблі, ну, а хлопцям лише землю.
Свій погляд на головне багатство селян мають археологи, які не одне десятиліття досліджують Малокопанське городище.
Надо видеть землю. То есть вот эм, залегание пластов, стратиграфия, стратос, слой, графос, пишу, описание слоев. И вот когда ты, если видишь это, тогда ты археолог. А если не видишь, то не археолог, а так, ну, какой-то паскудный историк.
Своєю роботою закарпатські шукачі історичних скарбів прославили Малу Копаню на всю Україну. Місцеві до археологічних експедицій ставляться спокійно.
Ну, та й добре, що розкопали, вже знайшли й золото. Там не знав кілька грам. Там, там можете й до них подойти.
Наметове містечко археологів заховалося у лісі за селом. Цю поляну студенти історичного факультету УЖНУ уже багато років підряд використовують як власну домівку.
Щоб спорудити отаке наметове містечко, студенти витрачають чотири дні своєї літньої практики. Але це того варте, щоб мати надійний дах над головою впродовж всього літа за будь-якої погоди.
Але в самих палатках хлопці та дівчата проводять небагато часу. У студентському таборі є свій розпорядок і свої правила.
Починаємо з того, що до обіду ми намагаємося провести всі повністю практичні заняття зі студентами, зі шпателями, щіточками, працюючи на розкопі, нормально досліджують ці старожитності, і це вони встигають зранку, поки не встало сонечко.
Разні думки від різних людей, хтось супер дуже, комусь ну, не дуже це як сподобалося, хто, хто як.
Ну, якщо чесно, то спочатку не дуже. Так, трохи, бо, ну, що робити важко, а тут привик, мені тепер подобається тут.
Археологічну практику проходять більшість першокурсників історичного факультету. Працюють тут студенти усе літо. Зараз практику закінчує друга група. На зміну цим дослідникам приїдуть інші студенти.
Кожен рік ми приїжджаємо на Малу Копаню, тому що це базова пам'ятка. Ну, їздимо, зрозуміло, що по інших місцях, це і по замках, фактично всіх Закарпаття поїздили, ну, по селеннях, могильниках, ну, інших цікавих місцях.
Площадь пам'ятки біля п'яти гектарів, а десь біля двох з половиною це вже точно вже розкопано.
Робота просувається повільно, бо для археологів важливий кожен клаптик землі.
Що за рогатка? Файно.
Да. Я запомнив, де вона була. Може, ще щось знаю.
Головне, да, у нас це лопата як штикова, так совкова, це, це головний інструмент. А так, якщо натикаємося на якийсь об'єкт, ну, там, горілість чи поховання, чи якась там кладка, це береться вже шпатель, кісточки, і це все дуже так чиститься.
Цього року керівник експедиції і головний експерт Малокопанського городища В'ячеслав Котигорошко сподівається знайти дещо оригінальне.
Вот в настоящее время вот то, что здесь раскоп, это ж не просто раскоп, а я считаю, что это уникум не только для Верхнего Потисья, Закарпатья, а для Украины. Почему? Потому что там, судя по всему, располагается монетный двор. Монетный двор первого века до нашей эры, ну, он неизвестен э, на территории Украины. Для того, чтобы сказать на сто процентов, нужен чекан и муфта. Вы понимаете, что такое чекан и муфта. Но у нас другое, у нас монеты однотипные, и это, ну, где-то более пятидесяти монет.
Вони самі кажуть, що будують археологічне щастя на нещасті тих людей, які свого часу залишили городище, бо тут історія самозаконсервувалася.
Було захоплення, валилися стіни, горіли хати, і оце, коли воно все поховано, може, люди встигали втік-, втікнути, а лишалися ці речі, які, як кажуть, законсервували певний момент, момент гибелі городища, який дає змогу відтворити історичні факти.
Тут є цілі сосуди знайдені, жерново, ніж, фрагменти фібул і браслети є.
Знахідки археологи опрацьовують у своїй лабораторії і цінні експонати відправляють у музеї. А студенти, якщо не залишаються у цій сфері, то забирають із собою щось набагато цінніше – те, що не віддають у жодні музеї світу – спогади. От і Михайло, який вже закінчив цю практику, приїхав цього року на городище вдруге.
Полюбило ми ся тут дуже. Прийшов до друзів, поникати, як що накопали інтересне. Вже знав, старшокурсники розказували, та з мого села багато розказували за практику. Ще вже, вже кінчили історичне, ще все з практику споминав.
Є у наметовому містечку малокопанських археологів і дівчата. Їх четверо. Усі гуртом відповідають за кухню.
Ну, борщ, рис, гречку, ну, картошку. По-різному. Стараємось, щоб не повторювалося. Чесно, спочатку задумувалася, як я тут буду в таких умовах. Ну, потім мені, я привикла і сподобалося. Я навіть навіть не хочу їхати додому вже.
Їжа, зварена у казанку на вогні, підсилює смак пригод. Але від цивілізації ці юні створіння втекли недалеко. На столі польової кухні телевізор, який живить генератор, і подовжувач, ущент забитий зарядними пристроями до телефонів. Після обіду у тих, хто добряче попрацював зранку, залишається час на себе. Ви думаєте, вони всі втомлені і зараз кожен займе свою позицію у палатці аж до наступного ранку? А як вам таке продовження програми? Річка Тиса, сонце, гарна компанія і нехай весь світ зачекає. Утім, лише такими розвагами практиканти не обмежуються. Вони радіють, що забили гол викладачам. На цьому полі усі рівні. В одних молодечого запалу забагато, в інших досвід переважає. Але гра з часом захоплює усіх і вже не розбереш, хто тут викладач, а хто студент. Але досвідчені археологи вміють визначити не лише вік знахідок, а й мають свою типологію еволюції студентів.
Студенти міняються з роками. Ну, це видно в першу чергу, щоб так, каталізатор такий швидкий, це ті пісні, які вони співають. Якщо була хвиля, коли співалися українські народні, потім е, співався російський рок. Зараз, е, чесно кажучи, студенти знають і те, і інше, і щось ще своє, що не було в попередні періоди. І от за цими піснями можна теж досліджувати якраз, що є на розумі у цих е, дітей, які, ну, кажуть, потім отримують диплом історика і вступлять в дорослу життя, в доросле життя.
А поки археологи працюють і відпочивають, намагаючись розгадати загадки історії, місцеві розказують свої легенди про городище.
Та там казали, що якийсь жив пан великий, та пак там то, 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 то не. Та казали, через Тису у нього міст був на, на то ходив. Із городища туди, через, так казали. Ну я не знав, бо у нас там і земля нянька була. Я туди кінь у нянька був, віз, хамала коня, <laughs> пішла туди дички рвати яблука на городище.
Судячи з усього, Малокопанське городище має ще багато таємниць, і ми сюди не раз повернемося. А просто за моєю спиною розкинулося Королево – село, у яке ми з «Просто неба» ще обов'язково завітаємо, щоб розгадати його таємниці.